Вітаю, коти й кицюньки! Зараз розповім, як отримувати подарунки за те, що дивитесь стріми по BDO на твічі. Звичайно ж, роздають подарунки не завжди, ну от, а лише під час івентів, які називаються Twitch Drops. Ось як зараз, з 29 березня по 5 квітня, маємо такий івент. Для цього треба зв'язати аккаунти Pearl Abyss та Twitch. А як це щастя налаштувати? Просто логінимось у свій аккаунт на офіційному сайті, ліворуч обираємо Account Info, серед запропонованих сервісів обираємо Twitch та натискаємо лінк Twitch. Ознакою того, що аккаунти зв'язались, є те, що іконка Твіча стане кольоровою, а у самому Твічі ви побачите повідомлення про акцію з дропсами від BDO. До речі, подарунки за перегляди стрімів по своїй грі роздає не лише Black Desert. Тому краще не забувати читати новини по всім цікавим для вас іграм. Відволіклась. Зв'язали аккаунти, а що ж тепер робити? Дивитись будь-які стріми саме Black Desert Online. Але я знаю, що будь-яких стрімерів ви дивитись не будете, навіть за ігрові бонуси. Тому в закріпленому повідомленні залишу для вас саме українських стрімерів Black Desert Online. В нашому Дискорді інформація про них також завжди є. До речі, не забувайте підписатись на них, бо вони дійсно класно відповідають на запитання новачків. Ну а якщо наразі ніхто з них не стрімить, то тицькайте на іконку Black Desert на самому твічі і обирайте стрімерів до душі. Далі неважливо, чи ви активно дивитесь стрім, чи залишаєте його у фоні. І, наприклад, повертаєтесь до надзвичайно цікавого грінду у грі. Годинник починає відраховувати час, і згодом ми вже можемо забирати наші нагороди. Для цього на твічі праворуч вгорі тиснемо на іконку конверта Notifications і на повідомлення про зароблені нагороди. Нас перекидає у розділ Drops and Rewards, де тиснемо на все, що можемо наразі отримати. Але це ще не все. Це лише наші нагороди полетіли із твіча до аккаунта Black Desert. Маємо їх забрати звідти. Тож ми повертаємось на сайт Black Desert Online, заходимо у наш обліковий запис, далі у Web Storage, обираємо наш сервер, звичайно ж це євросервер. І натискаємо на іконку зі значком Твіча Claim Drops. Підтверджуємо, що дійсно хочемо відправити все на нашу пошту. Вже в самій грі нагороди можемо забрати в поштовій скриньці на клавіші B. Тепер головне не забути й наступного дня зайти на Twitch, подивитись стріми і отримати за це подаруночок. Нема чого затягувати, все, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисне по BDO євро та крутий промокод, який обіцяли дати буквально на днях. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!